У Франції за сприяння українських поліцейських затримано очільника харківської банди «Залютинських», який за кордоном створив її нову ланку. Новостворене угруповання спеціалізувалося на викраденні авто та майнових злочинах на території Лазурного узбережжя.
Після лютого дві тисячі двадцять другого року учасники злочинної організації «Залютинські» переорієнтували свою злочинну діяльність за межами країни. До цього сфера їх злочинного впливу поширювалась на території Харківської області і полягала в тому, щоб змушувати силовими методами осіб переписувати майно та частки бізнесі на криміналітет.
Учасників банди правоохоронці неодноразово затримували за скоєння різних злочинів. До прикладу, в одному з епізодів зловмисники вимагали з фермера сімсот тисяч доларів та переписати частину бізнесу. У дві тисячі двадцять першому році поліцейські затримали членів банди в середмісті Харкова. Зараз згадана справа знаходиться у суді. Інші учасники «Залютинських», щодо яких слідчі дії тривають, перебувають за межами України і оголошені в міжнародний розшук.
Зокрема, правоохоронці з'ясували, що лідер злочинної організації перебуває на території Франції, де створив нову гілку угрупування. До складу нової ланки угрупування увійшли члени створеної ним злочинної організації. За оперативними даними, вони спеціалізувалися на майнових та тяжких злочинах.
Каналами Європолу українські поліцейські надіслали відповідну інформацію колегам з французької жандармерії. І у ході подальшого співробітництва правоохоронці встановили, що дане угруповання причетне до низки злочинів на півдні Франції. Упродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років фігуранти, серед іншого, незаконно заволоділи автівками, здійснили підпал транспортного засобу, скоювали напади на громадян або викрадення майна. Серед потерпілих – громадяни Франції та України.
За погодженням з органами юстиції Французької Республіки та за підтримки Європолу з другого по четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці провели спільні заходи на території України та Франції з метою знешкодження діяльності угрупування.
На землю. На землю, на землю, на землю, на землю, на землю. Ліг на землю повністю. Я не могу так быстро подумать.
Ти сам в адресі? Ні-ні-ні, з другом. Як прізвище?
У Франції за участі поліцейських Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Нацполіції співробітники Департаменту кримінальних розслідувань Марселя французької жандармерії затримали лідера угруповання сорокатрирічного громадянина України та сорокачотирирічного його спільника.
Раніше французькі поліцейські затримали ще одного учасника відокремленого підрозділу «Залютінські» одразу після викрадення авто. Окрім цього, поліцейські спільно з Офісом Генерального прокурора на території України провели слідчі дії у осіб, які причетні до діяльності Залютінських.
Затриманим у Франції фігурантам обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Проводяться подальші спільні дії для аналізу вилученого та збору доказової бази для притягнення до відповідальності інших фігурантів.